Він був одним із найвпливовіших українських релігійних та громадських діячів свого часу, а ще меценатом, просвітником, захисником прав людини. З нагоди сто шістдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького в Івано-Франківську відбулася духовно-культурна академія. Захід об'єднав місцевих виконавців різних поколінь. Також подія мала і благодійну мету – збір коштів на підтримку Збройних сил України.
Ми цей рік відзначаємо цього великого подвижника нашої церкви, греко-католицької церкви. І дякувати Богу, цей, ця подія, яку ми зараз відзначаємо, молимося, щоб Господь допоміг нам і молимося, щоб та війна закінчилася. Шептицький нас і всіх єднає, бо тільки в єдності сила народу, єдність нас, духовність, культура, цінності наші духовні і національні. Це все об'єднує нас, щоб відновити ту християнську Україну.